Слава Ісусу Христу, друзі! Ось пройшов перший день, хресна хода по Хрещатику, проповідували Євангеліє, роздавали літературу. Спочатку було мало людей, потім ближче до вечора добавилося, слава Богу, багато було роздано. Хтось хоче брати, хтось не хоче, але ми були шансом для цих людей. Ми нагадали їм про Христа і про те, що Він зробив 2000 років назад, і що вони мають зробити вибір. Тому закликаємо вас, брати і сестри, до більш активного благовістя. Ви знаєте, що це саме обов'язок церкви, обов'язок християн — нести Євангеліє. Ви пам'ятаєте, Христос сказав: «Ідіть по всьому світу і звіщайте Євангеліє всьому творінню. І хто буде вірити і хреститься, буде спасений. Хто не буде вірити, буде засуджений». Тобто, почувши Євангеліє, від їхнього вибору залежить, де вони проведуть вічність. І ми маємо знати, що це є наш обов'язок. Апостол Павло каже, що всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Але каже, як покликати того, кого не повірили? Як повірити в того, про кого не чули, і як почути без проповідуючого? Тому сьогодні є проблема проповідуючих. І як казав Господь Ісус Христос у 10 розділі від Луки, Він каже, що жниво велике, а працівників мало. Тому закликаємо вас стати в ряди працівників, приєднуйтеся, зв'яжіться з нами і давайте будемо трудитися для Господа, для спасіння людей, для слави Божої. Амінь.